Сьогодні ми з вами <laughs> йдемо в ліс. Піднімаємось в ліс. То ми були з цієї сторони по асфальтній доріжці проходили, а це в іншу сторону, прямо в ліс. Я буду по дорозі знімати струмочки. Вони тут є дуже такі гарні. І все, що я побачу цікавого, все буду знімати і побачимо. Подивитесь, у мене на носі хтось закохався. Я вже, бачите, виправила свою помилку, пофарбувалася, тому йду така красива прямо в ліс. Все, пішли, покажу, як я йду. Отака дорога, ну, не суха. І тут поруч тече річка. Вона прозора, бачите, тому що дощі вже давно були. Коли йде дощ, вода становиться каламутна, тому що з гір несе усю грязюку. А зараз вже все омилося, і вона така чистенька водичка, прозора. Іду я в соломонах, в них зручно, вони не ковзають, не промокають, тому я не переживаю, що тут брудно, прийду помию. І тут з друг, з іншого боку у мене от такий ліс. Ліс. Це прямо вгорі вже. Всю дорогу буде. З однієї сторони річка, з іншої сторони буде ліс. Якщо зустріну десь гриби, <laughs> навіть мухомори, я вам їх покажу. Мох такий. Бачите, який мох. Дуже тут мені подобається. Я це все люблю. Я люблю це все спостерігати, милуватися. Це радує моє, мої очі. Це все, що я вам показую. Така скеля висить прямо під дорогою.
Тут є схід такий до річки. В цьому році вона більш така наводнена. В минулому році я була, тут майже не було води, такий струмочок ледь-ледь йшов, тому що дощів було багато і вона наповнилась водою. Пороги шумлять. І всюди тут будуються будиночки над річкою. Можна також собі зняти житло, якщо ви хочете засинати, просинатися і спати під шум річки. Так, прямо під дорогою якийсь грибочок один, і там он інший грибочок. І тут дорога така вгору пішла. Я туди не йду. Трішки піднялась, спускаюся донизу. Спустилася звідти і продовжую йти далі по дорозі, по основній. Тут їздять, возять на джипах вгору, тому що це на вершину можна заїхати цією дорогою, на одну із цих вершин, які я бачу щодня. Можливо, це гора Ягідна, підйом, тому що мене питали, де тут <laughs> гора Ягідна, я не знаю. Я навіть про це не думала, що тут є назва якоїсь гори. Можливо, по цій дорозі туди і сходять і піднімаються. Не знаю, не буду вам казати. Так, далі там воно вже, мабуть, будуть вивозити дерево, яке вже напиляли. А з цієї сторони річка. Зайшла на галявинку. Тут така галявинка. Я колись уже тут була і бачила мухомори. І саме за ними я прийшла. Дивіться, яку я красу тут побачила, які вони здорові, які вони великі. Та що ж це за краса така, мухоморчики. Їх чи сушать і продають, я так розумію. Кажуть люди, що не бачили, да, ви мухоморів? Я їх бачила вже і не раз. І вони такі красиві, як їх малюють.
Таке коріння також повимивалося під деревами. І тут є такі альтаночки, де можна посидіти, посмажити шашлики. І я дивлюся, що тут така глибока вода, що влітку можливо навіть покупатися. І навіть поплавати тут глибоко. Тут доволі не мілко. Ну, далеко ви не попливете, ніхто вас течія не винесе, якщо так буде води, тому що далі йде поріжок, він вас зупинить. А от на цьому місцині тут влітку можна відпочити, чому ні. Мабуть, так тут і є влітку. Я не була. Тут відпочивають. Така галявинка. І люди приїздять сюди відпочити. Знайшла ще якийсь грибочок. Я його чіпати не буду. Це не білий. Чіпати не буду. І ще десь тут був, були ось якісь грибочки. Ще такі грибочки. Можливо, це опеньки. Можливо, опеньки. Їх тут, їх тут трохи є. Хтось, ось, бачите, вже збуцнув якийсь грибочок чорний. І тут є якийсь грибочок. Це, мабуть, сироїжки. Хай росте, я її також чіпати не буду. Ще що тут у нас є? Щас обстежимо. Обстежимо цю місцинку. Ці грибочки вже також хтось побуцав. І ще ось де є. Це також, мабуть, сироїжки. А можливо, ні, я не знаю цих грибів, тому я їх не чіпаю. Збираю тільки ті, що я знаю. Ось де ще гриби якісь виросли. Ой, чуть не наступила на ці гриби. Що це за гриби? Мабуть, якісь також неїстівні.
Так, ось дивіться, які якісь сірі, сіро-зелені. Можливо, хтось знає, що це за грибочки. Ну, так, начебто їх багато, можливо, якісь їстівні. Так, що тут у нас іще? Це все на одному місці, розумієте? Тут ось грибочки. Це на одній галявинці, де я зайшла. Тут такі ростуть. Ну, я так думаю, що люди шукають саме білі гриби, гриби, тому такі не збирають. Ось також сірий. Такі не збирають. Мох красивий. Ой, як казково, так? Тут наче казка. Дуже казково. Я думаю, що багато білих немає, тому що дуже мокро. Можливо, вони не ростуть, коли так дуже мокро. А от такі копенькі, сироїжки, їм це підходить. Ще далі пройшла, отакі якісь гриби, ось машина вже її переїхала. Якісь із синіми ніжками. Мабуть, їх також ніхто не бере.
Сниму себе на фоні краси. Річечка, ліс, навкруги ліс, навкруги гори. Та я в горі, <laughs> можна так сказати. Я в горах, в горах. Ну, тільки вийшла, ну, тільки вийшла, і знову я хочу вам показати цю красу. Ну, дивіться, який він здоровий, який він красивий, який він великий. І там ще є маленький. Також. Ці крапочки. Ці крапочки. Зараз вам покажу, по яких потічках стікається вода із гір, із гір в оцю річечку. Це ж не єдиний, тут таких дуже багато. Ви бачите, тече з землі. Там знайшло собі дорогу, пробило собі, вода пробила собі дорогу і стікає, стікає у річку. І оце по такому потічкам вона набирається, річечка, водою. Якийсь птах тут літає. Можливо, вдасться його засняти. Почула шелест і побачила краєм, але не видно. Так, і вийшла я, я йшла далі-далі, і вийшла я на таку галявину. Тут все облаштовано цивілізовано, є туалети, є альтаночки, є будиночок, бачите, там написано, що це, для чого це. Покошена травичка.
В минулому році я також сюди заходила і доходила до цього, до цього моменту, до цього місця. Гарно тут. Тут також, ось бачите, воно тече звідси, потім далі, далі, далі і в річку. Я так розумію, що води в горах ще дуже багато, тому що кожного ранку роса і все воно стікає донизу. Тут є Небесна Сотня, фотографії загиблих героїв України. Давайте ще з вами дойдемо туди. Капличка для вшанування пам'яті. І фотографії героїв, які загинули за вільну Україну, за визволення України, щоб ми могли жити і насолоджуватись життям. Ці хлопці загинули. Тому потрібно кожного ранку, о дев'ятій ранку, вшановувати пам'ять однією хвилиною мовчання. Це не так багато в вашому житті займе часу, а ми вшануємо. Так, тепер йдемо подивимось, що це за будиночок такий гарнюній з прапором України. Татарське, Татарівське природоохоронне науково-дослідне дослідне відділення. Так, все зрозуміли, так, що це? І навкруги така природа. Ми піднялись вгору. Ми звідти з вами йшли і піднімалися вгору ту, яку ми бачимо. Це так здається, що начебто ми йдемо на одному місці, але ні. Ми постійно підіймаємось.
Ну і з неприємного, люди. Хто засирає природу, скажіть? Ну хто? Хто тут буде наводити порядок? Вам що, якщо ви приїхали, відпочили, вам важко це вкинути з собою в машину, в пакет і викинути в сміттєві баки, де всюди стоять? Ну дивіться, яка кругом чистота, яка красота. І ви як те бидло. Ну невже це важко зробити, прибрати цей бруд з такої природи казкової? А потім кажете, що хтось вам щось винен зробити для вас особисто. Приємне і красиве життя. Прибирайте за собою, буде вам щастя. Прогулялася, тепер спускаюся вниз і вертаюся вже додому в номер. На сьогодні прогулянка закінчилась по лісу. Ну, закінчується, зараз вийду. І все. До завтра, зустрінемося завтра. Завтра виїжджаємо в Яремче, подивимось на водоспад Пробій. На стежку Довбуша я йти не буду, тому що воно не близько від Яремче, там потрібно чимось або доїхати, або довго йти. Я не піду, і це просто ходить по лісу. Хто не знає, то є стежка Довбуша, а є скелі Довбуша. Скелі Довбуша знаходяться зовсім в іншому місці, і це зовсім інше, інше явище, <laughs> будемо так казати. На скелях мені цікаво, на скелі, на скелі я б пішла, там цікаво. А стежка Довбуша, я була там, ну, я не знаю. Просто йдеш по лісу, дивишся цю красу, і якщо є екскурсовод, він ще з вам щось розповідає цікаве, от тоді там цікаво. А так я не піду на стежку Довбуша. Будь ласка, приїжджайте, пройдіться, вам сподобається. Завтра Яремче, зустрінемось там. Всіх цілую, люблю, до зустрічі!